Мої вітання. Ви дивитеся Кременчуцькі новини. Народний депутат України Юрій Шаповалов зустрівся з міським головою Олегом Бабаєвим. 29 січня відбудеться чергова сесія міської ради, а пасажири кременчуцьких тролейбусів пред'являють кондукторам фіктивні проїзні документи. Про це й не тільки сьогодні у випуску. Розпочинаємо. Сьогодні у Кременчуці перебував народний депутат України Юрій Шаповалов. Він зустрівся з міським головою Олегом Бабаєвим, з яким обговорив нюанси міського бюджету та ще низку нагальних для життєдіяльності міста питань.
29 января у нас сессия, поэтому я вас приглашаю на сессию городского совета. Там будет обсуждаться вопрос бюджетный в том числе, особенно вопрос перепланировки той картотеки, которая осталась с прошлого года. То есть 25 миллионов этих мы их по новой утверждаем, по новой и кладем на оплату. Поэтому, конечно, все, что касается государственного казначейства и оплаты денег своевременно, тоже просил бы тут помочь, потому что есть такая проблема. Она существует в Украине, она, хотя и пытается как-то сказать, что это такой проблемы нет. Но я хочу четко сказать, что такая проблема есть, она стоит очень остро. Вопрос своевременности оплаты денег не защищенных статей бюджетами городов, особенно Кременчуга.
Запланирована встреча и с казначейством как раз вот по поводу своевременного поступления бюджетных денег. То есть мы прекрасно знаем ситуацию, которая была в декабре, сколько не было проплат, насколько они задерживались. То есть я знаком с этой ситуацией и однозначно буду встречаться с казначейством и требовать от них своевременных проплат.
І сьогодні ж народний депутат України Юрій Шаповалов поспілкувався з заступниками міського голови Андрієм Погрібним та Тетяною Неїленко. Посадовці доповіли нардепу про ситуацію, яка складається у місті з виконанням міського бюджету на 2013 рік. Також передали листи з переліком проблемних для Кременчука питань, на допомогу у вирішенні яких сподіваються. Натомість Юрій Шаповалов пообіцяв усебічне сприяння.
Давайте я организую встречу в Минфине, да, вот.
Да.
Вы как?
Мы только за.
Да, как профессионал, вот, вместе со мной можем пригласить Андрея Михайловича тоже. Вот. И мы попробуем вот такую расширенную встречу провести и доказать, в конце концов, вот, что вот это изъятие, оно неподъемное для нашего города.
Неподъемное.
Сьогодні після засідання президії при міській раді міський голова Кременчука Олег Бабаєв підписав розпорядження про скликання 28-ї сесії міської ради із визначеною датою проведення 29 січня. Більш докладно у наступному сюжеті.
На порядку денному 27 питань з одним додатковим про приватизацію кімнат п'ятого поверху гуртожитку по Карнаухова, 13. Думки розділилися. Юридична служба проти, тому що статус гуртожитку надано всьому будинку. Приватизувати по одній кімнаті не можна. Комунальники за, бо усі документи на приватизацію одного поверху готові. Не знаєш, як чинити, роби по закону, вирішив міський голова Олег Бабаєв.
Вопрос 100% выносим. Пятый этаж или все общежитие, давайте решим на комиссии в
Мы в рабочем порядке
Да,
рабочем
проработаем и до
давайте.
Да.
сессии определимся.
В любом случае мы должны дать разрешение тем, кто уже сделал документы. Либо это будет в форме того, что мы всем разрешаем, но приватизируют с готовыми документами, либо разрешаем только одному этажу, остальным говорим смотреть. Давайте на решение сессии обсудите это. Но мы 100% этот вопрос должны вынести на сессию и проголосовать.
Хорошо.
Так?
В іншому переліку нагородження почесним знаком за заслуги перед містом, звіт правоохоронних органів про стан боротьби зі злочинністю в місті, а також виділення коштів за рахунок залишків бюджетних коштів загального та спеціального фондів міського бюджету.
Поскольку бюджетный год закончился 31 декабря, нам необходимо принять новое сессионное решение, но уже о распределении средств залишку коштів нашого міського бюджету.
За 2012 год.
12 рік. Мы это делали ежегодно, мы делали сверку, мы сделали на сегодня сверку, сейчас отрабатываем с головными распорядниками коштів. Все то, что мы сверили, сделали по зареєстрованным зобов'язанням в казначействе, сейчас мы выносим в отдельные додатки. Специальный фонд бюджет розвитку, экологический, целевой и загальний фонд. У нас готовы все додатки, кроме загального фонду. Вернулось 33 миллиона.
Ще мають затвердити порядок планування та фінансування природоохоронних заходів з міського фонду охорони навколишнього середовища міського бюджету. Затверджуватимуть і міські програми протидії захворюванню на туберкульоз до 2016 року та соціальну турбота на 2013. Низка питань земельні.
І ми вже втретє повертаємося до проблеми мешканців будинку номер 32 з провулку Льва Толстого. Через нещільність димовентиляційних каналів працівники міськгазу напередодні Нового року відключили та опломбували газові колонки у квартирах. Спецкомісія запропонувала мешканцям будинку альтернативне рішення – не чекати кілька місяців, коли буде виконано капітальний ремонт вентканалів, а провести повторне їх обстеження зараз, адже у разі підтвердження справності всіх каналів газові колонки будуть заново підключені. Тетяна Андрієва вкотре виїжджала на місце.
10 січня під час зустрічі з членами комісії жителі будинку, як за соломинку, ухопилися за пропозицію начальника управління з питань надзвичайних ситуацій Валентина Шафороста щодо повторної перевірки димових і вентиляційних каналів на безпечність експлуатації з обов'язковою видачею акту обстеження на кожну окрему квартиру. Саме таке обстеження давало мешканцям надію, що не всі вентиляційні канали у будинку потребують капітального ремонту, а значить, є, хоч і незначний, але шанс, що в деяких квартирах може з'явитися гаряча вода. Вже у понеділок, 14 січня, на будинку з'явилося оголошення з проханням забезпечити доступ до квартир працівників приватного підприємства «Градіка» у зв'язку із проведенням 15 січня позапланової перевірки димових і вентиляційних каналів. Сьогодні за ходом робіт спостерігали заступник начальника УЖКГ Оксана Києво і начальник управління з питань надзвичайних ситуацій Валентин Шафорост. Незважаючи на сьогоднішній значний технічний прогрес, перевірка щільності димовентиляційних каналів проводиться і досі старим дідівським методом. Один співробітник обходить квартиру за квартирою, запихаючи отвір каналу підпалену газету і обов'язково шмат рубероїду, щоб гарно диміло. А на даху будинку в цей час безпосередньо біля отворів каналів чергує інший працівник підприємства. По команді він прикриває отвір, який веде із підконтрольної квартири, і спостерігає, звідки вийде дим. Таким способом за день працівники підприємства перевірили 47 квартир із 62.
Ну, по перевірці димових каналів. Дійсно, ми піднімались на дах комісійно. Працівник підприємства «Градіка» закривав отвір димового канала, який йшов з квартири, то дійсно рядом десь 4-5 отворів, також з них йшов дим. Це говорить про нещільність димових каналів і говорить про те, що дійсно необхідно проводити цьому будинку капітальний ремонт димових каналів.
Слова Валентина Шафороста доповнила Лариса Комарницька, директор підприємства «Градіка», яке здійснювало перевірку каналів у будинку.
Каналы не плотные, идут, дым выходит со всех каналов близлежащих, поэтому плотности в каналах нет.
Що далі?
Далее потрібно делать капитальный ремонт дымоходов. Ну, если выделят нам деньги на ремонт дымоходов, будем делать.
Щодо подальших дій, значить, ми вже визначили з об'ємами виконання робіт. Наразі будемо визначати спосіб виконання робіт, після того виготовляти проєктно-кошторисну документацію і в залежності від вартості робіт будуть виділятися бюджетні кошти на капітальний ремонт каналів.
Нагляд за роботою кременчуцьких перевізників за допомогою системи GPS та дотримання правил проїзду у кременчуцьких тролейбусах, де пасажири не соромляться пред'являти контролерам фіктивні посвідчення пільговиків. Ці нагальні питання розглянули сьогодні на щотижневій нараді з керівниками кременчуцьких автотранспортних підприємств. Більше знає Дмитро Демиденко.
Досвід міст, у яких вже впроваджено систему GPS-спостереження, яскраво свідчить, якість надання населенню транспортних послуг підвищилася у рази. У централізованому диспетчерському пункті, де зосереджене керівництво усім міським пасажирським транспортом, наочно можна побачити, чи дотримуються водії схем і графіків руху, або чи виникли ускладнення на дорогах. Як у Кременчуці буде реалізовуватися питання встановлення GPS-навігаторів, поки що не визначилися, але відомо, що з їх появою порядку на міських дорогах має стати більше. Керівник відділу транспорту та енергетики Володимир Кургаєв зауважив, що поки що вивчається досвід інших міст України, де працює така система, а також розглядається декілька варіантів встановлення GPS-спостерігачів. Перший – за рахунок міського бюджету, де грошей на ці заходи, на жаль, немає. Інші – за рахунок самих перевізників. Останні, до речі, не у захваті, адже тягар встановлення лягає на їхні плечі, а ось прибутки доволі сумнівні. Натомість Володимир Кургаєв впевнений, така система необхідна.
Систему эту надо внедрять. Вот это мое личное мнение. Это однозначно.
На нараді також торкнулися і питання надання пільг кременчужанам під час поїздок у комунальному та приватному пасажирському транспорті, особливо дотримання пасажирами правил перевезень. Зокрема, йшлося про фіктивні проїзні документи, яких тільки за останній місяць у міських тролейбусах вилучили близько сотні. Директор комунального підприємства «Кременчуцьке тролейбусне управління» Олександр Вертюх продемонстрував журналістам такі папери та довідки. Серед них можна було побачити і червоні посвідчення ударника комуністичної праці, і довідки з військкомату, і просто фількіни грамоти.
Есть список. Вот. Кому дается право. Каждый, кто зашел в салон, он должен иметь или удостоверение с мокрой печатью, а не вот такую вот ксерокопию, или талончик. Все, другого нет.
В свою чергу головний транспортник міста нагадав приватним перевізникам про те, що згідно з договірними умовами у кожній міській маршрутці є одне пільгове місце, і не варто відмовляти пенсіонерам у перевезеннях.
13-й рік поспіль кременчуцькі школярі активно пропагують знання з української мови, демонструючи успішні результати участі в міжнародному конкурсі знавців української мови імені Петра Яцика. Ось і цього року четверо кременчуцьких школярів, знавців української мови, стали переможцями конкурсу на обласному рівні. Це Юлія Орел, учениця 5 класу ліцею номер 11, Аріна Кравченко, учениця 6 класу гімназії номер 5, Ірина Шкодінова, учениця 9 класу ліцею номер 11 та Марія Дяченко, десятикласниця гімназії номер 6. Наразі всі четверо готуються до найвідповідальнішого загальнонаціонального етапу, який відбудеться 26 січня у Полтаві. Вікіпедія святкує сьогодні день народження. У перекладі «Вікі» означає «швидко». Швидко майже на кожне запитання може дати відповідь саме вона. Універсальна енциклопедія поширена у всесвітній мережі інтернет. 15 січня 2001 року Джиммі Уейлс і Ларі Сенгер відкрили сайт Вікіпедія. Кожен користувач всесвітньої мережі може зайти на цей сайт, знайти і прочитати будь-яку статтю. При виявленні помилок поданої інформації можна натиснути кнопку «Редагувати» та виправити ці помилки.
Крім того, можна додати нову інформацію, написати статтю і внести її на сайт. А вже редколегія вирішуватиме, чи залишити її. Так зазвичай поповнюються розділи, розвивається Вікіпедія. Знання кожної людини стають надбанням всіх. Про поширеність енциклопедії у світі свідчить кількість мовних розділів, їх 260, в числі яких український, російський, німецький, шведський, французький, італійський, іспанський, іврит, японський та навіть есперанто. Чи користуються кременчужани сайтом Вікіпедія сьогодні, в день його народження, поцікавились наші журналісти.
Википедия, конечно, это энциклопедия интернетовская. Жизнь такая, что иногда сталкиваюсь с такими вопросами, что требуют ответа, поэтому я пользуюсь ней. Так как и все.
Ну, периодически, да, но больше помогает детям по школе. То есть как бы им проще найти там чего-нибудь, да, посмотреть.
Не чули.
Когда был студентом, пользовался часто, а сейчас как бы уже практически не пользуюсь.
Не. Ну да, что мне было интересно, я знаю, искал вопросы разные. Ответы, вернее, на вопросы на разные.
Бывает.
Не, никогда в жизни.
Це словарь, в якому є всі терміни. Ті терміни, які потрібно, я можу там знайти, які я не знаю.
В основному професійні.
Чи знаходили відповіді?
Звичайно, так. Багато цікавих, гарних відповідей.
Я працюю в такій організації, що в мене є такі пенсіонери, студенти, які користуються інтернетом, є у нас комп'ютерні класи, ми навчаємо грамоти комп'ютерної. На сьогоднішній день 35 чоловік. І навчається в технікумі нашому машинобудівному. У нас є викладач, і програми я її до кінця не знаю, так що туди входить від азів і закінчуючи те, що вони создають свої сторінки.
Ну да, ну что-то интересное я найду, посмотрю, узнаю там какую-то информацию, что мне нужна.
Ну, общую информацию смотрела, задавала вопросы, и оно сразу выбивало. Это первый сайт, в принципе, который рассказывает о данном вопросе, тот, что ты задаешь.
Не.
Просто интересовалась. Що надо, узнавали. Задаєш вопрос, воно тобі відповідає. Всю інформацію видає, яку тобі треба.
Да, пользовался, помогало. А по институту искал.
Нет, честно говоря.
Таким видався вівторок. Про усі найцікавіші та найвизначніші події середи дізнавайтеся завтра з Кременчуцьких новин. Традиційно о 21-й. Ми триматимемо вас у курсі. На все добре.